Саня, ну не знімай, я тобі не, не Пугачова. Дідо, якщо мене перший раз дрова возив, всегда документи, він тим более він работав. Понимаете? Я всегда йому возив, всегда документи були. Добрий день. Коли вже загрузилась машина, обі дід каже, що не, немає. Я тоді думаю, чи вигружати, що ми ро- робити? Поняли? Така ситуація.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Друзі, ремонтна рота озброєння на Авдіївському напрямку потребує вашої допомоги. Розумію, що це вже банально, зі з кожного утюга всі просять якісь донати, але тут дійсно важно. Хлопці на передньому краї в п'ятикілометровій зоні від нуля ремонтують в екстрених надважких умовах нашу підбиту техніку. Наші Бредлі, наші інші важку техніку і таке інше, яку в кратчайші сроки потрібно знову ставити на колеса чи на гусениці, запускати в бій. Тому це дуже важливо. Хлопці потребують пікап, щоб можна було возити, підвозити туди з більш безпечних місць запчастини до цих от, до цієї важкої техніки. Тому сума збору сто п'ятдесят тисяч гривень. Попрошу вас, картинка на ку ар-код буде отут внизу, і також в описі будуть реквізити, куди можна буде скинути кошти. Скиньтеся по цих двадцять, тридцять, п'ятдесят, хто скільки може гривень, кожна гривня буде зарахована безпосередньо, без всяких там посередників туди-сюди. Не мені, не, не якимось фондам, а це саме на цю ремонтну бригаду. І як тільки ми зберемо ці сто п'ятдесят тисяч гривень на цей пікап, я одразу вийду в ефір і скажу, що збір закрито. Дякую вам всім, хто допомагає нашій армії. Разом сила, слава Україні!
Будете претензії до діда тоді.
Ну, пішов на встречу, бачите, і на свою доброту і страдаю.
Пішов на встречу і спиздив чотири куба ділової ольхи. Ну так якби, да. Тільки не зрозуміло, кому на встречу пішов. Чорту Лавренюку чи Грамушняку? Кому з них ти пішов на встречу, дядько?
І з чого ви поїхали без е, Т Т Н? Ну ви ж водій чи хто?
Ну,
Чи, чи дід?
начальник приїхав, каже, щось там в нього не менше числиться, чи щось, я не розбираюсь, короче. Всегда він мені давав, я дивлюся, чіпи є, все є. Всегда давав документи, а це <clears throat> вообще якийсь случай такий неадекватний.
Самі доїдете за Макаром.
Сам?
Ну, сопровождення.
Ну, просто треба заправитися газом.
Заправити що? Заправки будуть по дорозі.
Там по Клавдія вот.
Документи на машину.
Все є. Страховка.
Страховка не цікавить, паспорт давайте.
Ну,
Е, Тож, друзі, е, явився е, втікший, збігший з ймовірного місця злочину водій е, Юрченко Олександр як- Володимирович, який має пряме відношення до е, Клавдіївського лісового господарства. А саме, е, пробивши його номер там по гетконтакту, е, виявили, що е, він б'ється як Саша Лісник, Саша Мироцьке, Саша Дрова, Саша Доска, е, Юрченко такий-то, Юрченко Тирса, ну і так далі. Там більше ста тегів. Е, Тож, е, то, що він зараз тут розказує поліції, що е, він случайно, він типа жертва, корчить із себе жертву, то це все фуфло наігране. Він не е, має пряме відношення до цих лісокрадів і потикає їм.
Оце так несподіванка.
Тож, друзі, машина зараз буде е, їхати на штрафмайданчик Макарів, а ми їдемо далі виявляти корупційні дії лісокрадів, їх поплічників. Тож ще раз напоминаю, хто не бачив і хто там пише і задає питання. Е, ц- Це знаходиться е, село Микуличі Бучанського району. Їхала машина, ми її пробили, вона по сайту б'ється, але коли водій остановився, ми спитали, чи є документи. О, ось. Ось їдуть вагони, але у вагонах е, лісу ми не бачимо. Як бачимо, що е, Юрченко Олександр Володимирович все-таки прийшов, тобто приїхав. Зараз буде заводити машину і гнати її на штрафмайданчик в Макарів. Розповсюджуйте дане відео, а ми їдемо далі.
Так, друзі, ще один момент. Вчорашній затриманий зілочок, ми приїхали перевірити, чи на штрафмайданчику. В Макарові в нас штрафмайданчик він один. Поки що тут всі звозяться з району Бучанського, всі затримані машини і все, що зв'язано з арештом, накладеним на транспортні засоби, вони всі звозяться на штрафмайданчик в Макарові. Але є тонкий момент, пошли покажу. Значить, зілок на місці. Ось він.
Значить, дивіться, як нашу машину ставили, то вона була опечатана. А тут не опечатано ні хрена. Ну ви зрозуміли, да, для чого це робиться? Нібито затримали, нібито на штрафмайданчику, там всі діла. Жодного опечатування немає. Ось о, дивіться. І ще тонкий момент. Штрафмайданчик не тут знаходиться. Штрафмайданчик знаходиться далі. Я думаю, спеціально поставили в такому вигляді неопе- на- неопечатаному поліцейські, які хочуть просто зам'яти справу. Тому що штрафмайданчик отам от трохи далі знаходиться. Е, Едік, побудь тут, ми з дідом підемо покажемо штрафмайданчик де. Чому не опечатана машина? Добрий день. А штрафмайданчик же ж там знаходиться, не тут же. Громадська організація, а ви хто? Охрану що? Чого? Ну чудово, ми нічого тут не крадемо, не переживайте. Ні, ви дзвоніть, будь ласка, я ж не можу вам заборонити. Дивіться, ось моє посвідчення. Вчора за нашою заявою цей ЗІЛ сюди був доставлений, але він має стояти на штрафмайданчику, а він стоїть чогось поза. Чому? Чому? Як ви думаєте? Ні, ви телефонуйте, ми підемо покажемо, де штрафмайданчик. Да-да-да, вас забув спитати, куди мені йти. Да. Це комунальна власність, по-перше, а не приватна. Комунальна. А штрафмайданчик, дивіться, отам от за забором. Офіційний. Питання, чому не поставили на штрафмайданчик і не опечатали техніку? Зараз поїдемо в Бородянку, будемо виясняти. Вон, бачите, де штрафмайданчик? Ось офіційний штрафмайданчик. А це таке замилювання для очей. Ось, дивіться, де штрафмайданчик. Вон навіть і написано. Спеціальний майданчик. Видача транспортної. Ось. Отут. А машина стоїть. А машина стоїть на відкритій території, на якій, яка належить комунальній власності. Тут різні фірми, тут є заправка, там. Ось пилорама невеличка, яка подони виготовлює. Ну, тобто, ви поняли, да? Територія абсолютно відкрита. Тут займаються бізнесом, да? Тобто це не штрафмайданчик. Навіть під райвідділком у Цилюрика <laughs> був більший штрафмайданчик, чим цей ЗІЛ тут стоїть. Ну ви поняли, да? А який відділ е, приймав?
Бородянка? Ну зараз поїдемо до Бородянки, будемо задавати питання, що ЗІЛ не впечатаний, чому стоїть не, штраф, не на штрафмайданчику. Як це так виходить? Получається, на штрафмайданчик його ніхто і не планував ставити. Це вже не перший раз, ми просто не перевіряли. Ми перевіряли там, коли заїжджає до воріт, ну все, заїхав і все. Насправді, отака от мулька, ніхто ні на штрафмайданчик не ставить. А тут ще мало того, що й не опечатали його. Поліція працює, да? Зараз будемо виясняти. Все, друзі, гарного дня вам. Да, да, да.